Друзі, ще раз вам добрий вечір. Почав ефір, але пропав звук. Отже, вітаю вас на прямому ефірі. На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії. Чекаю, поки всі бажаючі приєднаються знову. Я от думаю, що вже звук буде. За, за нашою традицією, пишіть, будь ласка, де ви знаходитесь, звідки ви родом, чи мене чути, чи видно. Беріть листок з ручкою, щоб записувати серйозну важливу інформацію, яку я буду вам давати, щоб ви не забули. Як мінімум, треба записати мій номер телефону. Перевіряємо, чи є звук. Всі, хто був в ефірі, зараз перезайдуть знов сюди і будемо працювати. Я так розумію, звук вже є, так? Пишіть, звідки ви родом, де ви знаходитесь, перевіримо, як зв'язок сьогодні, як Facebook показує ваші коментарі. До того, як я почав ефір, було тридцять людей в ефірі. Почекаю, поки всі бажаючі зберуться. Якщо у вас є питання юридичного характеру, то пишіть їх зразу, буду реагувати і відповідати. А крім того, знову з вами сьогодні розглянемо цю інформацію про те, що Євросоюз в перших числах липня по всіх своїх зовнішніх кордонах буде виставляти додаткову перевірку всіх, хто в'їжджає в Євросоюз і не має жодних дозволів на проживання, ні пермесу, ні карта побиту, ні песель, Укр, як кажуть, ні параграф двадцять чотири, всіх туристів будуть перевіряти. Зараз ми детальніше зупинимося на тому, як це може повпливати на тих людей, які вже є в Євросоюзі, або які збираються в'їхати сюди і не мають пермесу і дозволів на проживання. Бачу, добрий вечір, Формія Житомир. Дуже добре, тридцять два глядачі, Чернівці, Монца. Знову ж таки задам вам питання, як вам ця новина, яку я написав сьогодні е, в, на своїй сторінці зранку? Я знайшов таку інформацію, що в нас є такий діяч Дмитро Корчинський, він говорить, що взагалі не потрібно випускати дітей з України. І багато хто з вас написав, ну, ви самі бачите, що написали, не погоджуються з тим, кажуть, що цей діяч просто ультраправий такий політик, який особливо, ну, якби до нього не буде влада прислуховуватися, але я можу вам сказати, що таким чином, якимось такими попередніми обговореннями завжди запускають в суспільну, суспільне обговорення дуже шокуючі речі. Так як кажуть, скількись там є п'ять рівнів сприйняття шокуючої інформації. Спочатку вона показує шок, потім е, спочатку суспільство реагує на новини як шок, потім несприйняття, потім е, гнів, потім змирилися і потім сприйняття.
Зараз розберемося, як це може відбитися на наших подальших діях і на нашому подальшому житті. Так. Витербо, Харків, добрий вечір. Хто ще звідки, пишіть, будь ласка, перевіряйте зв'язок. Пишіть, які ви думаєте, які у вас є думки з приводу того, що зараз відбувається в Україні, а також і в, в світі. І якщо у вас є питання юридичного характеру, зразу їх пишіть. Я почекаю, поки зберуться сто глядачів, і розкажу вам те, що я запланував сьогодні на вступ в цей ефір. Лариса Майер пише, так, жах, своїх діток та онуків повивозили ще до війни і мучать простих людей. Я з вами згоден. Вже не один політик із з трибуни Верховної Ради і багато блогерів, і розумні, адекватні люди вже давним-давно сказали, що це війна для бідних. Багаті відмазалися, втікли, гроші не дають, а бідні і воюють, і їх ловлять, і донатять, і не випускають з України. Ну, але дехто це все підтримує. <clears throat> Кожного своя думка. Так, Феррара, Парма. Бачу. Ще п'ятнадцять глядачів почекаємо. Наскільки, якщо ви хочете послухати мою думку, то дивіться, що я думаю, що далі буде. Я надіявся, що до кінця листопада, до виборів в Сполучених Штатах Америки, має припинитися гаряча фаза війни або взагалі закінчитись війна. Але є такі думки, що вона не закінчиться і невідомо, неважливо, хто виграє вибори в Штатах, це ніяк не вплине на зупинку війни. Війна і далі буде продовжуватися. Для цього є такі показники. По-перше, Зе Се У зайшли в Курськ. Відповідно, так просто це залишити Росія не може. По-друге, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, зараз знаходиться в Україні і, скоріше всього, він приїхав сам особисто, щоб дати дозвіл українській армії Зе Се У бити по військових цілях американською зброєю, по військових цілях, які знаходяться в Росії. Це реакція на ескалацію, ну і сама по собі це не є шлях, це не є шлях до припинення гарячої фази війни. Тому думаю, що до кінця цієї, цього року війна не закінчиться. Звідси і зрозумілі заяви про те, що треба закрити дітей в Україні і дітей теж не випускати. Їх озвучив один політик, але, можливо, коли це набуде розголосу в суспільстві, в засобах, засобах масової інформації, можливо, хтось його ще підтримає, і тоді це буде якимось чином заходити в парламент на обговорення, на виставлення проєктів законів і так далі. Так було тоді, коли хотіли ввести заборону на ну, тобто додаткову мобілізацію і кримінальну відповідальність за ухиляння від мобілізації, штрафи. Це все було на початку січня цього року. Спочатку це було як шок, а потім це вилилося в закон, який зараз діє, і тепер всі мають здати свої військово-облікові дані. Що ця влада ще придумає з дітьми, ми не знаємо. Ніяких я коментарів своїх не даю, просто я озвучую вам новини. Якщо ви слідкуєте за діями влади, взагалі за різними подіями в Україні, якщо ви приходите на мої ефіри, ви і самі зробите вірні висновки, які вам допоможуть далі жити і займатися безпекою своєї сім'ї. Переходжу до питань юридичного характеру, а потім скажу то, що я хотів вам сказати з приводу перевірок на кордонах Євросоюзу всіх, хто в'їжджає, не маючи пермесу. Сергій Фролов. Чи можу я отримати В Н Ж в іншій країні Є С, якщо працюю на італійську компанію? Можете. В Євросоюзі є закони, що ви маєте право мати дозвіл на проживання в різних країнах Євросоюзу одночасно. Ви не можете мати лише два е, десятирічних терміни, два десятирічних дозволи на проживання. Тобто на постійне місце проживання в двох країнах не можете мати, а тимчасові можете мати в двох, в трьох одночасно. Тому, якщо ви маєте в Італії дозвіл на проживання, звертайтеся в іншу країну і там виробляйте дозвіл на проживання. Лариса Майер, чи ще не отримали відповіді з префектури? Якщо ви говорите, Лариса, з приводу отримання titolo di viaggio per stranieri, ще не маємо апонтамент, ще не мають, люди ще не пішли на appuntamento. Світлана Позор. Чи два роки резиденції з permesso по війні будуть враховуватися до десяти років приписки на подання на громадянство? Дуже хороше, правильне, конструктивне питання. Так, будуть. Резиденція, отримана при отриманні будь-якого permesso, завжди сумується, і потім воно заходить до десятирічного терміну перебування в Італії для подачі на громадянство. Тому, яке б ви permesso не мали, я завжди рекомендую оформити приписку резиденції, взяти, тест, взяти карту ідентитà, посвідчення, внутрішній італійський паспорт так званий. А потім у вас permesso буде мінятись, тип permesso, а приписка буде накопичуватись. І коли у вас буде вже десь сім років приписки, подбайте, щоб, починаючи з сьомого року, дохід у вас був не менше вісім тисяч триста євро на рік. Тому що саме такий дохід треба показати при подачі на громадянство Італії. Що ви заробляєте вісім тисяч триста за кожен з попередніх трьох років перед подачею. Треба буде здати екзамен на рівень бе один протягом цього всього терміну десятирічного.
І зібрати документи для подачі на громадянство. Всі документи ми збираємо без вашої присутності. Я руками працюю, отримую документи, свідоцтво про одруження, народження, розлучення, довідку про несудимість, рішення суду про розлучення. Якщо у вас є розбіжності в імені, наприклад, Андрій Й, Y в кінці, Андрій І, І в кінці, в одному паспорті так, в другому так, ми ці всі документи оформляємо, знаходимо, пояснюємо для італійської префектури, що у нас спочатку було одне написання, потім друге. Тобто збираємо весь пакет документів для подачі на громадянство Італії. Причому ви займаєтеся своїми справами, це все робиться без вашої присутності. Щоб знати, які документи потрібно, пишіть мені на WhatsApp, мої помічники оцінять вартість пакету документів, скажуть вам повну кінцеву вартість, без всяких доплат потім, запропонують оплатити половину вартості, а іншу половину ми робимо за свої гроші. Коли все готово, переклади готові, я роблю фото, відео, скидаю вам, ви доплачуєте і відправляю вам поштою ці документи додому. Якщо ви боїтесь, що ви неправильно заповните всі документи для подачі на громадянство, а це дуже великий ризик, що ви неправильно заповните, і тоді вашу практику ніхто не буде робити, я рекомендую звернутися до спеціаліста для подачі на громадянство, наприклад, до нас. Ми масово допомагаємо людям подавати на громадянство, всі отримують е, спочатку номер практики, а потім паспорти італійські, і так і працюємо. Номер телефону WhatsApp запишіть, ви ж маєте перед собою листок і ручку. WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Пишіть, будь ласка, на WhatsApp. Мої помічники вам все розпишуть, розкажуть. Якщо потрібно, зв'яжуть зі мною, поговоримо і будемо працювати. Так, добрий вечір. Тернопіль Комо, добрий вечір, Слов'янськ Генуя, Нікіта ен ка. Підкажіть, будь ласка, якщо я конвертував своє водійське посвідчення на італійське, але автомобіль на українських номерах і оформлений на дружину, щоб уникнути проблем в Україні, чи можуть виникнути труднощі під час зупинки поліцією? Я не зможу поставити тимчасові італійські номери, оскільки автомобіль фактично належить дружині. Дружина в Україні, а я в Італії. Значить, ви пишете, чи у вас виникнуть проблеми в Україні, бо у вас італійське посвідчення водія. У вас не виникнуть проблеми, в Україні можна їздити на італійському посвідченні водія. Якщо ви думаєте, чи у вас виникнуть проблеми в Італії з українськими номерами, то так, виникнуть. Вам потрібно цей автомобіль зареєструвати відповідним чином. Яке, якби він був, Никіта, зареєстрований на вас, тоді вам би дали тимчасові номери, які починаються з букв Е Е. А оскільки він на дружину, є інший спосіб реєстрації, і ви теж будете їздити легально тут в Італії, на українських номерах, але з італійськими правами. Ми вам розкажемо, дамо інструкцію. Пишіть мені на WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Консультація триває сім днів і коштує сто вісімдесят євро. Це до першого жовтня. З першого жовтня вартість консультації піднімається і буде двісті двадцять євро. Тому вирішуйте, хто думав, коли йому оплатити консультацію, зараз саме час.
Альона Заболотна. Завжди дивлюсь ваші ефіри, дякую, що ви є. Ну, будь ласка, радий за оцінку вашої, за вашу оцінку моєї роботи. Може, не по темі запитаю. Син виїхав за кордон, невістка з ним розвелась. Син давав дітям по Western Union, тепер вона почала, подала на аліменти. Сказала, що хоч п'ятдесят відсотків італійської зарплати він має, е, він має контракту. Ясно. Якщо вона подала на аліменти, то вона має, суддя має з'ясувати, яка офіційна зарплата вашого сина в Італії. Ну, відповідно, це буде судова справа. Якщо ви хочете, щоб ми цю справу розібрали, по-перше, я не зрозумів вашого питання, ви просто розказали мені історію. Якщо ви хочете, щоб я цю справу розібрав, пишіть на WhatsApp, консультація сто вісімдесят євро, а з першого жовтня буде двісті двадцять. Я розберусь і вам дам поради. А так розказувати в ефірі мені забракує інформації для того, щоб розібратися в цій складній справі про аліменти. Мен Блуд. Скажіть, будь ласка, чи ви, чи можна зараз конвертувати посвідчення водія з українського на італійське? Можна, і я допомагаю конвертувати посвідчення водія з гарантією, що у вас українське посвідчення не заберуть, а італійське дадуть. Навіть якщо італійське не дадуть, то українське не заберуть. Тому що якщо ви підете в якусь організацію в себе, і вони вас заберуть оригінал посвідчення водія, а потім з України підтвердження не прийде, бо консульство нічого не підтверджує, то у вас українського не буде і італійського не буде. Тому я вам, вам рекомендую написати мені на WhatsApp. Мої помічники вам скажуть, як ми діємо, передадуть вам всю інформацію, і я вам допоможу конвертувати посвідчення водія на італійське з гарантією, що українське вас не вилучать. А вилучать вже тоді, коли будуть давати італійське, з гарантією, що італійське буде. Наталя, Наталя, якщо в мене пермесо біженця, а нема робочого контракту, чи можу я зробити робочий контракт? Чи встигну зробити робоче пермесо? Значить, пермесо біженця, як ви кажете, тимчасовий захист, зараз діє до кінця цього року. От у вас є ще кусок вересня, жовтень, листопад, грудень, три з половиною місяці. Оформіть трудовий контракт і подавайте на конвертацію. До речі, ми допомагаємо подати на конвертацію правильно, з гарантією, що правильно подали. Бо інакше, якщо ви неправильно заповните дані, всі модулі, то цю практику ніхто не буде робити. Її кинуть, і вона буде світитись на сайті як non-lavorabile. Я рекомендую вам, коли є контракт, звертатися до нас. Ми допоможемо конвертувати. Це по-перше. По-друге, Італія має прийняти закон, щоб продовжити це пермесо ще на наступний цілий рік. Подивимося, коли вона це прийме. Якщо вона прийме цей закон, ну не що, а коли прийме, бо вона зобов'язана прийняти, то вам не потрібно буде Е, Бігом спішити, щоб оформити трудовий контракт. Ви зможете ще мати цілий рік в запасі для конвертації. Людмила Волинець. Скажіть, будь ласка, про Є Е С. Ви сказали, що вже в листопаді буде кордонні нові правила. Так, якраз оця електронна система перевірки е, біометричних даних всіх, хто заїжджає в Є С, буде введена в перших числах листопада. Коли вона запрацює, не знаємо. Але вже такого, як